Вітаю всіх! З вами косметолог Єлизавета Закалічна. Зима вже на порозі, тому стають актуальними нюанси догляду за шкірою в період морозів. Тож сьогодні я розповім декілька порад, які допоможуть вам якісніше та безпечніше доглядати за шкірою вашого обличчя. Перше – це захист шкіри від морозів. Наша шкіра страждає від перепадів температури, особливо під час морозу. Легкі текстури кремів, якими ми користуємось влітку, вже не так захищають шкіру. Тому варто обирати щільніші текстури денного крему. Я раджу звернути увагу на засоби, які містять ланолін або воски. Вони створюють щільніше покриття на шкірі, яке захищає її від дії холоду. Друге – це сонцезахист. Зараз багато суперечок про те, чи потрібен SPF-захист взимку, чи ні. Та насправді рекомендовано користуватись ним цілорічно, оскільки ультрафіолетові промені від сонця нікуди не зникають. Особливо важливо використовувати SPF, коли випадає сніг, адже він віддзеркалює сонячні промені. Третя порада щодо нанесення крему. Взимку особливо важливо наносити крем як мінімум за 20-30 хвилин до виходу на вулицю, адже шкіра має встигнути його вібрати в себе перед тим, як він зіштовхнеться з різким перепадом температури. Остання порада щодо активних компонентів. Зима – це ідеальний час, аби додавати в домашній догляд активні компоненти, такі як ретинол, вітамін С, кислоти тощо. Тому, якщо завжди хотіли спробувати дію таких активів, зараз саме час, щоб зробити це безпечно. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам краще доглядати за шкірою взимку. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей! Бажаю всім гарного дня та настрою. Пока-пока!